З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком! Перемоги і нових досягнень!
Дорога команда!
Любі друзі, вітаємо з наступаючим новим роком.
Хай він нам принесе мир на наших умовах, а VUSO Wings візьме свій перший титул.
Бажаємо, щоб наша Україна вистояла, щоб наша Україна помогла, щоб наша країна почала розвиватися і щоб у нас все було гаразд.
Бажаю натхнення і міцного здоров'я в новому році.
Бажаю успіхів, натхнення і перемог в наступному році.
Бажаємо вам успіхів в вашому житті, здоров'я, натхнення.
Ми маємо взяти цей малий кубок, а в наступному році боротися за основний кубок.
Нехай наступного року наші головні мрії про перемоги у ширшому та вужчому сенсах з... виконаються, ні, збудуться, як буду... О, нехай всі наші мрії наступного року про перемогу в ширшому та вужчому сенсах виконаються.
Як Анатолій Зірачов, всіх з прийдешніми святами, люблю, цілую, обіймаю. І піднімаю.
Наших вболівальників з Новим роком, бажаємо здоров'я насамперед, мирного неба, перемоги нашій команді і вам всього найкращого. Ви в нас найкращі.
Ми вас дуже любимо, цінуємо і поважаємо. Дякуємо, що ви ходите до нас на ігри. І з наступаючими новорічними святами. Всіх благ!
Дякую вам за підтримку. Бажаємо, щоб на наступний сезон ваша підтримка не згасала, тільки набирала обертів. Уху! Дякуємо за підтримку, цінимо, любимо, дорожимо. Дякую.
Всім бажаю окінчення війни, побільше перемог, як на льодовому майданчику, так і в житті.
Але всіх вітаю з Новим роком, з новим щастям і щоб всім було класно. Гей!
Бажаю всього найкращого в новому році і головне, щоб закінчилась швидше війна. З Новим роком!
Всіх з Новим роком!
Давай. А, і в наступному році ми вийдемо за плей-офф, а може навіть і візьмемо перше місце. І тоді я поставляю, запам'ятаю.